Тарас Григорович Шевченко – це ім'я, знайоме кожному із нас. Видатний український поет, прозаїк, художник, патріот, борець. Яку ж роль відіграє постать Шевченка у сучасному Дніпродзержинську? Запитаємо це у мешканців міста. Доброго дня! Хотілося б запитати вас, чи знаєте ви, хто такий Тарас Шевченко?
Так, це відомий український поет і художник.
Він написав дуже багато творів.
Да, звичайно, знаю. Це відомий український поет. Мені він дуже подобається. Він дуже просто, гарно описує природу рідної нашої України. У мене навіть вдома є збірки цього великого видатного поета. Мені дуже подобається його вірш. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Мені дуже подобається він, і хай більше людей дізнаються про цього видатного поета.
Так, звичайно, це відомий український поет і художник. Він був справжнім патріотом своєї країни. У своїх творах він описував різні події, тим самим зацікавлював народ.
Тарас Шевченко – це видатний поет, видатний як кобзар відомий, і відомий поет.
Дякую. Як називається найвідоміша збірка Тараса Шевченка? Чи є вона у вас? Які твори ваші найулюбленіші?
Це «Кобзар», і вона відома по всьому світі, ця збірка відома по всьому світі.
Так, звісно, Кобзар є у кожному домі України. Ми читаємо його по декілька разів на тиждень. Деякі твори навіть були перекладені на інших мовах світу. Моя улюблена поема – це «Катерина».
Так, знаю. Збірка називається «Кобзар». Але ж я знаю і іншу поезію Тараса Григоровича Шевченка. Називається вона «Гайдамаки». Неважко уявити собі старця, який сидить під тином поряд з хлопцем і розспіває весело свою думу. Про що він розспіває? Він розспіває про ті події, що трапилися у 1768 році на правобережній Україні. Добре, що вони минули.
Я дуже хочу, щоб українська земля від моря і до моря квітчала, зеленіла тільки житом і пшеницею. І хай вона ніколи не буде розмежованою. Тарас Григорович Шевченко сказав у поемі «Гайдамаки» таке. З того часу в Україні жито зеленіє, не чуть плачу, ні гармат, тільки вітер віє. Нахиляє верби в гаї, а тирсу на полі. Того часу вечорами понад Дніпром у гаї ідуть старі гайдамаки, ідучи, співають. Можливо, так.
Дякую. Чи можете ви продекламувати поезію Шевченка?
Звичайно, можу. Він мені подобається як поет, так і художник, але мені найбільше запам'яталося із його віршів «І станом гнучим і красою». І станом гнучим і красою, пренепорочно молодою, старії очі веселю. Дивлюся іноді, дивлюсь, і чудно, мов перед святою, перед тобою помолюсь, і жаль мені, старому стане, твоєї Божої краси, де з неї дінешся єси? Хто твоє серце чисте нагріє огнем любові, хто такий? Ти сирота, нема нікого, опріччя праведного Бога.
Дякую.
Так, можу. Я хочу зачитати невеличкий уривок. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Дякую.
Так. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Що ви можете сказати про Шевченка як про художника?
Я вважаю, що Тарас Григорович Шевченко був визначним художником для українського живопису, тому що він зображував пейзажі України дуже гарно. Він, окрім того, що багато писав гарних творів, він ще й малював, наприклад, його збірка «Пейзажі України» або картина «Катерина» відомі по всьому світі, тож він зробив внесок ще й до
світової культури, мабуть.
Так, ще й до світової культури.
Дякую.
Тарас Григорович Шевченко був відомим не тільки українським письменником, але й художником. Він намалював дуже багато картин, він малював пейзажі, автопортрети. Відома картина Тараса Григоровича Шевченка – це «Катерина», де він показав долю нещасної дівчини.
Тарас Шевченко був дійсно художником, і мало хто знає, що його картин більше, ніж його віршів. Науковці нараховують, що в нього 1200 картин і лише 240 його віршів. Також мало хто знає, що саме талант художника привів його у літній сад, там, де він познайомився з паном Сошенком, який познайомив його з Карлом Брюлловим, Венеціановим та Жуковським, які викупили його з кріпацтва. Загалом Шевченко, як ми вже знаємо, був більше художником, аніж поетом.
Коли ви вперше почули про Тараса Шевченка?
Мабуть, у першому класі його поезію «Садок вишневий коло хати».
А ви?
Мені 13 минало. В якому році? В першому класі.
Я почув Тараса Шевченка в першому класі, так як і Ганна, поезію «Садок вишневий коло хати».
Перше про нього почула ще в початковій школі. Вчитель ознайомлював нас з його творчістю. Перший вірш, який я вивчила на цьому уроці, це був «Заповіт».
Чесно кажучи, я почула про нього, коли я була ще зовсім маленька. Річ тім, що моя бабуся, вона взагалі народилася в селі, навчалася вона в українській школі, і я з раннього дитинства була знайома вже з Кобзарем. І я пам'ятаю, ну, віршик, який вона мені постійно читала, це «Мені 13 минало, я пас ягнятка за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога». Ці слова я запам'ятала, мабуть, на все своє життя. Так і розпочалося моє знайомство з творчістю величного нашого Кобзаря.
Дякую. Чи знаєте ви, скільки років виповнюється Тарасу Шевченку від дня народження у 2014 році?
Так, знаємо, 200 років.
Нашому Тарасові Шевченку цього року виповнюється 200 років.
Так, авжеж знаю, в цьому році, у 2014-му, цьому видатному поету, письменнику, а також художнику, нашому відомому Кобзарю виповнилося 200 років з дня народження.
Чи є актуальною творчість Тараса Шевченка серед сучасної молоді?
Так, є актуальною, тому що він підіймав злободенні питання і впливає на патріотичне виховання сучасної молоді.
На мою думку, так, тому що Шевченко – це пророк української нації. Його творчість збирає молодь в єдине ціле і допомагає працювати задля єдиної мети квітучої України та її щастя. А Іван Франко сказав: він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури.
Я вважаю так, що творчість Шевченка актуальна буде завжди для України. Але все залежить від педагогів, які доносять нашим учням його творчість.
Я Як ви гадаєте, в чому заслуга Тараса Шевченка перед українським народом?
Я гадаю, що внесок Тараса Шевченка до скарбниці української культури дійсно дуже великий, адже, як усім відомо, він багатогранна особистість, це і неперевершений поет, і талановитий художник. Як поет він створив збірку творів «Кобзар», які не лише збагачують нас духовно, а й можуть навчити нас певним історичним подіям, також патріотизму.
Наразі мешканці міста Дніпродзержинська знають та шанують українського поета і художника Тараса Григоровича Шевченка. Він назавжди залишиться у наших серцях. Дякую за увагу.